Потім могли. Так, і ми малюємо сьогодні на чорному фоні, малюємо білою крейдою. Так, і ще раз хочу нагадати, да, що ми такі, як виконуємо як вправи, да, з темним і світлим відтінком. І зараз теж буде така вправа. Хочу нагадати, що ми малювали попередній раз. Так? Тобто ми що робили? Ми робили, е, затемняли, да, края і залишали, е, залишали.
Добрий день.
Угу. Тобто ми робили, да, затемняли вуглем, да, края, а серединка залишалася світлою білою. І я казала вам, да, що можна це зробити в будь-якому місці. Ми робимо те ж саме сьогодні, тільки з е, чорним фоном. І е, будь-в якому місці я хочу залишити е, темний колір, так? А буде переход будь-в якому. Це може бути якийсь кут, це може бути серединка, це може бути якийсь край, потім ми можемо, да, повернути, дивитися, з якого боку ми не знайдемо, да, картинку, що на що схоже, да, щоб потім його перетворити на якийсь сюжет, да, на якусь картинку, яку ми вже побачимо. Тобто ви те ж саме, ви можете починати з будь-якого кута, да, світло додавати, не обов'язково зсередини. Да, десь буде поблизу щось таке, в якому іще ми якби малювали, да, ем, таким рухом, да, от я зараз покажу, да, ми малювали таким рухом, да, як такі, як волосочки. Да? Не обов'язково так, ми можемо зробити будь, ну, будь-як. Да? Це може бути і так, наприклад. Да? Тобто, як будуть лежати ваші, ваш колір, неважливо. Да? Ви можете будь-яким чином його додавати. Ну, от, на, на, наприклад, да, от я вже почала так малювати. І що в нас? Це буде темна сторона, вона буде висвітлюватися, висвітлюватися так, щоб інша сторона була більш світла.
Мгм.
Да? То, то в якомусь, в якоїсь частині ми додамо більше кольору білого. Все ми можемо робити вже це за, ну, як вам захочеться, скажімо. Ну, я вже так почала, я вже так і продовжу.
От я залишу тут в куті, у мене буде більш чорний, а білий десь буде вже. Тобто це можуть бути ще, наприклад, да, якісь кружечки. Да, кру-, е, тобто ем, все, е, будь-в якому ракурсі це можна зробити, да, будь-якими лініями це можна зробити. Я маю на увазі, ну от я зробила так. Але ж все можна ще переробити, тому що якщо я буду розташовувати, да, цей колір, він буде по-іншому виглядати.
Подожди, подожди, подожди.
Це Костя.
Доброго дня, Костя, я дуже рада тебе чути.
Напевно, в третьому, напевно, він, напевно, в п'ятому класі.
Добре. Угу. Ну, от навіть отак, да? Тобто перехід в мене від більш світлого до, до серединки темної. От тепер я буду шукати якусь картинку, якийсь сюжет, да, у цьому переході. На що буде схоже? Можна так, можна отак.
О, можна я дещо скажу?
Давай, кажи.
Воно схоже на завірюху зиму.
Це як такий.
Угу. На завірюху.
Да, і знаєте, і це ще схоже як такий кристалевий міст через річку.
Ага. Міст. Угу. Так. Навіть отут такі перильця, да?
Да.
Ага. Так, іще. <laughs> Цікаво.
Мій малюнок мені схож на море.
На море.
На такі волни, які вверх.
Можеш показати, Софійка?
Зараз покажу.
Покажи свій.
Ага, так. Схоже на море, так. Можна зробити, тепер можна зробити, е, ну, от, е, в цій частині, в цій частині більше такі, як е, е, бурульки, да?
Мгм.
Ой, бурульки, е, хвильки такі, да, які, е, пена така, да, більш таке е, бі, біленьке, да, а тут розтягнута буде, як волна прилів і отлів.
Так.
Угу. Можна, так. І що ще може бути? А якщо отак?
М- Мне кажется, что-то похоже на ночной берег.
Ночной, ага. Угу. Дякую за ваші ідеї.
О, можна я ще дещо скажу?
Так. Для того, щоб, да, для того, щоб в мене більше е, вийшло схоже, я хочу зробити е, цю частину більш кругленькою. Хоча можна і залишати її такою. І вона буде, да, уходити, да, більш так прям в серединку, бо там темрява. Десь там може бути блиск. Десь блиск там може бути. Я можу це зробити, додати якийсь такий відлік. Так, а далі вже в мене така стіна. Зараз я її просто зроблю більш таку, а потім буду робити. І навіть в мене такі будуть, як частина, а, ну, навіть перила, скажімо так, да, верх, верш, е, верхня частина така буде.
Дивіться, в мене чорна крейда.
Угу.
О.
Дуже легко виправляти. Якщо щось не так ми зробили, можна, да, затирати. Якщо неправильно або не туди, ми можемо виправити. Угу.
А можна дещо сказати?
Тобто в мене таке е, уходить вниз, да, і я кожен рядочок роблю, щоб він був менше, менше і менше.
Да, бо в мене не виходить.
Да? То тоді враження таке, що, що як, якби уходить всередину. Да? Я не, не е,
Як по спіралі.
да, так, так, так. Угу.
Як по спіралі. Знаєте, це виглядає, ніби ви е, дійсно там вниз йдете.
Угу.
Малюєте вниз.
Тобто я домальовую, да?
М.
Якби так.
Дуже гарно виходить.
Дякую, Святозар. Тебе, тебе теж, у вас теж гарно виходить, коли ви працюєте.
М. О, о, о.
У вас теж гарно все виходить.
Та ні. Да, да.
Потрібно.
Так мало. О. Понял.
Це схоже якось на велику черепаху або.
<laughs> Велику черепаху, ну да, якщо так можна сказати.
Да.
Так. Може, і черепаха.
Якщо намалювати її очі, то вийде черепашка.
Угу. Вийде черепашка, так.
Черепаха. Але те, що ми намалювали, це я- якби якийсь тортик.
Як, як би тортик, можна і тортик сказати.
В- э, <clears throat> Очень похоже на плитку, <laughs> как в Испании ложат.
Угу, так.
Все четенько, все равно.
Так і є. Так і є.
О, у вас пічка гарно виходить.
Малюємо, малюємо.
У мене не дуже виходить.
Нічого, Ванечка, треба малювати, да, для того, щоб е, кожен раз буде виходити краще.
Можна, можна додати чорну.
Если долго мучиться, что-нибудь получится. Алло.
З цього боку. Ага. Угу.
Ви так довго робите.
Мені здається, що я вже намалювала.
Добре. Добре.
У мене не так.
От така в нас робота.
Тому що.